Героя зустріли сьогодні у селі Конопківка Теребовлянського району. Друзі, знайомі чи не усі мешканці села вийшли привітати з поверненням Руслана Бердія. Особливо готувалися найменші школярі. Вони намалювали плакати зі словами «Слава герою». Руслан пройшов живим коридором, де на нього чекали оплески, квіти і теплі обійми рідних людей. Вдома Руслана Бердія з полону чекали півтора місяці. У двадцять один рік він на собі відчув усі жахіття війни і полону в терористів. Руслана призвали одним із перших. Спочатку служив у Миколаївській області, а згодом у зоні проведення АТО. двадцять шостого серпня поблизу села Катеринівка на Донеччині разом зі своїм земляком, юнаком з села Плебанівка Андрієм Крупою, потрапив у полон. Зараз обоє хлопців на волі.
Коли двадцять шостого вже знала, що вони вже, що вони в полоні, розумієте, і Андрій віддзвонився, Русланчик, бідний, навіть не мав як віддзвонитися. Андрія зразу запитала Надю, сказав, хоч Руслан живий? А вона каже, Андрій нічого не встиг сказати. Сказав, мамо, нас роздівають і зараз будуть мобілки, певне, забирати. Ми не знали, бо казав, багатьох відстрілювали. Де Русланчик, чи він живий? Ну він, ти коли віддзвонився, сину?
Не пам'ятаю.
Ну, ти вже пізніше віддзвонився, правда, після Андрія. <clears throat> Андрій ще...
Приблизно через тиждень після того, як нас взяли.
Так, Андрій, ото знаєте, як було пережити.
Про Руслана кажуть, добрий, розумний, працьовитий і відповідальний.
Що сьогодні там є, незалежно з якого ви регіону, яку землі, бо ти платив своїм життям.
Сьогодні ж у день народження батька Руслан зробив найкращий подарунок – повернувся додому. Рідні, односельчани щиро молилися за його щасливе повернення.
Коли ти був там, ти був готовий йти на смерть. Ми дивимося з екранів телевізорів, що відбувається на Сході. Не кожен сьогодні може відважитися і показати свою любов до України конкретними ділами. Але ми всі тут, які були, молилися за тебе і підтримували, щоб ти вернувся додому живий. В кожній службі Божій ми молилися і вечором, і після служби Божої. Але Бог має для них вінець, бо заповідь, але ділом, так як ти.
Ніхто у селі не стримував сліз. Усі щиро хвилювалися за хлопця, а сьогодні раділи зустрічі. Зі словами подяки до односельчан звернулась мама Руслана.
Хай Бог тебе береже і кріпить, і дає тобі.
Я хочу подякувати дуже всім отцям, отцю Михайлу, отцю Роману, отцю Євгену, і всім односельчанам, і всім, всім, хто зі мною молився до Бога, і ті молитви дійшли до нього, і нам повернули нашого сина. Я дуже вам вдячна і низько кланяюся всім.
Дякуємо вам за такого сина. Дякуємо!
І сьогодні бажали Руслану довгих років життя, просили для нього Господньої ласки і благословення.